Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергіями дня керує аркан Зірка. І енергія в нас понадмірність повітряних стихій. Тому, можливо, буде занадто багато контактів, занадто багато розмов, але загалом це день надії, творчості, наших мрій. Можливо, взагалі для когось це будуть актуальними на цей день дружні зв'язки. Ну, а ще, можливо, день має бути е, такий спокійний, гармонійний. Також, можливо, в когось будуть зустрічі із старими друзями, а для когось можуть прийти якісь нові ідеї, плани, думки про нові проекти і починання. Ну, і в цей день, можливо, матеріальні питання відійдуть на дальній план. Тому підказочка є така, що в цей день дуже гарно закладати фундамент на майбутнє, будувати плани, прописувати їх. І також, можливо, вам варто в цей день спробувати свої сили, розкрити свій потенціал. Головне, проявляйте свій творчий підхід до кожної справи, за яку ви будете братися. Тож, дивимося основну тему, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант вам так. Для когось на цей день будуть такі енергії, коли ви будете відчувати головний біль, можливо, занадто багато проблем може навалитися. Для когось, можливо, взагалі якась небезпечна ситуація може складатися. Але варто розуміти, що всі наші страхи зароджуються в нашій голові, тому що ми забагато думаємо, самі себе накручуємо, а потім вже говоримо, що щось трапилося, але це трапилося тільки те, що самі для себе накрутили. Загалом день має бути нервозний, якісь будуть хвилювання, можливо, ви будете стикатися з критикою, яка вам буде неприємна. Також, можливо, хтось буде зневажливо до вас ставитися, тому вам не варто все сприймати на свій рахунок. Краще обміркуйте і зробіть певні висновки. Також може надійти якась інформація, де ви будете втягнуті в якісь неприємні розмови, а вам доведеться відстоювати свої інтереси. І у справах можуть виникнути якісь затримки. Але діяти загалом ви можете. І підказка для вас є така, що ну, якщо ви будете відчувати в цей день страх, почуття провини або будете знаходитися у стані подавленості, це зовсім не буде означати, що є реальні причини для такого стану, тому що ваше уявлення в цей день може жити своїм життям. Ситуації можуть виникати проблемні, і щось у вас уже скоро дуже завершиться. Тому вам потрібно зробити в цей день певні висновки, прийняти рішення, яке вам буде даватися із е, якимсь Ну, тобто важко вам буде даватися. Але хай очі бояться, а руки нехай роблять. Тому бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Аркан сила перевернута говорить вам ні. Для когось, можливо, буде ні через те, що ви просто не будете відчувати свою силу. Можете, може бути якась слабкість, а можливо, навіть ви будете неадекватно проявлювати свою силу. Хтось може поводитися агресивно, а хтось взагалі втратить свою волю і буде плити за течією. В більшому ступені в цей день ви будете залежати від обставин і від інших людей. Також можуть виникати в цей день у вас конфлікти і можете стикатися з якимись перепонами, а ще хтось може знаходитися у небезпечному місці або небезпечних обставинах. Також, взагалі, у вас на цей день буде не вистачати ресурсу для того, щоб ви щось долали або вирішили якісь свої питання. Ну, можливо, через те, що ви будете залежати від ситуації, а можливо, через те, що ви не можете правильно розставити пріоритети. І звідси можуть у вас виникати якісь конфліктні ситуації. Це може бути у вас і у робочих питаннях, і у особистих. Також, можливо, ви занадто матеріальні якісь витрати робите, і, або хтось, хто має певну владу, то ви можете нею зловживати в цей день. В особистих стосунках також, можливо, прояви ревнощів можуть виникнути, або ви просто не зможете розрішити якусь ситуацію, тому що маєте різні погляди, бажання і пріоритети з вашим партнером. Підказочка для вас є така, що якщо ви питання якесь хотіли на цей день вирішити, то вам варто розуміти, що це ще не прийшов час для того, щоб ви його реалізували. Тому не поспішайте приймати рішення, не все наразі буде залежати від вас, тому вам варто переглянути своє ставлення до тої ситуації, в якої ви будете знаходитися. І також, можливо, якщо ви відчуваєте, що втомилися, то вам потрібно відпочити, набратися сили, відновити внутрішній ресурс, а лише потім вже починати діяти. Тому це у вас неактивний день, ви можете втратити більше, чим будете надбати для себе. Тобто, якщо це буде в такому випадку, якщо ви будете продавлювати ситуації і намагатися настояти на своєму або все ж таки щось реалізувати. Вам в цей день будь-яка емоційна нестриманість може привести до конфлікту і навіть до розриву стосунків. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант для вас – помірність, вам так.
Для третього варіанта в цей день саме головне, ви можете вирішувати будь-які питання, але головне для вас буде те, щоб ви зберігали якусь золоту середину усередині себе, тобто якийсь баланс, щоб не переважувала у вас ніяка сфера вашого життя. Загалом у вас день має бути спокійний, можете займатися своїми щоденними справами, у вас будуть приємні стосунки у спілкуванні. Ну, а ще, можливо, взагалі в роботі також у вас не очікується якихось суттєвих змін. І гроші, якщо вона для вас вони на цей день будуть актуальні, це буде в певних межах, нічого зайвого, тільки те, що ви дійсно заробили. Також для когось, можливо, в цей день ви будете або дізнаєтесь про те, що маєте пройти якісь підвищені курси або підвищення кваліфікації, а хтось уже почне в цей день їх проходити. Суттєвих змін на цей день вам не очікується, але вам є таке благосприятлива співпраця з іншими людьми буде, тому це варто також використовувати. Ну і ще у вас варто в цей день приділити час для повсякденних справ. Ну, тому що ваше розуміння обстановки, де ви знаходитесь, ваша стриманість, ваше вміння розподілити сили і ресурси – це така для вас буде гарна підтримка на весь день. Наводьте порядок у своїх справах, на роботі, вдома. І підказка для вас йде така, щоб ви приділили увагу своїм щоденним справам і обов'язкам. Тільки терпіння і обережність будуть вам допомогою. Ви повинні готові бути йти на компроміс, при цьому враховувати різні думки при прийнятті рішень. Рекомендується вам помірний спосіб життя і закінчити ті справи, що ви вже розпочали. Я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.